Вітаю кожного. Справжній християнин, його християнство підтверджується його життям, служінням, тобто його вчинками і справами, коли він дійсно служить, тому що я можу сказати про себе, що я думала, просто вірю в Бога, цього буде достатньо. Далі продовжувати жити, як я хочу, переслідувати тільки свої цілі і свої мотиви, жити як язичник, ні в чому не змиряючись. Люди Божі смирялися, служили іншим людям, вони показували через справи. Не просто я називаюсь віруючим і живу як хочу. Ні, тому що християни вважали своє життя і Бог поширював спасіння. Далі це розп'яття себе. Тому Ісус говорить: хто не візьме хрест свій і не слідує за мною, той недостойний мене. А це хрест означає розпинати себе. Це не означає, що жити тільки на своє задоволення. І на цьому вся віра закінчується. Пишіть мені.